Слава Ісусу Христу! Раді вас всіх бачити. До вас все тяжче і тяжче <laughs> їздити. Але Бог добрий. Сьогодні знову приїхали. Приїхали, тому що важливо доносити правду Божу. Ніхто не знає, скільки нам ще часу залишилось, але важливо слухати Господа, перебувати, як брат сказав, в близьких стосунках з Ним, роздумувати про Господа, про Його вчення. І коли ми перебуваємо в Слові Божому, перечитуємо Його, ми знаходимо місця, де Господь звертався, наприклад, двічі до когось. І говорив: по правді, по правді, кажу я тобі. А це важлив, важливість того, що Господь хотів донести. Моя думка сьогодні е, наступна, що я буду читати місце, і, зокрема, і брат вже читав, яке е, перечитувалось багато вже разів. Але я знаю по собі, інколи ми читаємо і не бачимо ось цього, якби, основи або що Бог хоче сказати до нас. І Бог допускає, щоб ми читали один раз, п'ять раз, можливо, десять, можливо, п'ятсот. Але Бог в такий спосіб працює. Тому важливо, щоб ми замислювалися. Я розумію, що ми ходимо на зібрання, відкриваємо Слово Боже, але Бог хоче, ви чули, нашої віри. Віри. Щоб ми вірили Йому. Ви буквально одну сторінку назад переверніть. Ми будемо читати з Луки, восьмого розділу, притчу про сіяча. Я думаю, ви багато разів вже чули цю притчу, але там є багато таких, я би сказав, простих з одного боку речей і з другого боку дуже повчальних. Повчальних, тому що ми тут з братом до початку зібрання спілкувалися, і а, Бог, він потихеньку працює. Знаєте, в слові є написано, що Бог, він як той легенький подув вітру, він ніколи не буває штормом. Він ніколи нікого не буде штовхати в спину чи е, за, за одяг притягувати до себе. Бог працює, працює в житті, допускаючи певні речі, допускаючи, е, як брат сказав, проблеми, так? Випробування, можливо, навіть трагедії. Але Бог працює, щоб нас навчити чомусь. Бог працює в спосіб, щоб ми самі до Нього прийшли. Щоб ми не шукали порятунку в світі, щоб ми не шукали і не покладали надію на людину, так як написано в Слові Божому. Але щоб кожен з нас шукав Бога. Шукав. І Слово Боже навчає, Бог близько до нас. Близько, аби ми тільки хотіли Його бачити і чути.
Як зібралось багато народу, з четвертого вірша будемо читати, із міста, восьмий розділ Євангелія від Луки. Із міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне зерно край дороги. І було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. Інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його, його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав: вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не зрозуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Боже Слово. А котрий край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не ввірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно, і за час випробування відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Ми маємо чотири, чотири види ґрунту і одне насіння. Те саме, яке сіється сіячем в добрий ґрунт, в поганий ґрунт, в терен, всюди. Сьогодні кожен з нас, присутніх тут, малих, старих, дорослих, підлітків, кожен інший має характер. Кожен має інші думки, іншу логіку, я би так сказав навіть. Але Бог звертається до кожного.
Сьогодні в цей час Бог звертається до кожного, щоб ми стали тим добрим ґрунтом. Ґрунтом. Я думаю, що якщо б ми засадили цю кімнату так, напресували набій, то були б представники кожного ґрунту тут в цій кімнаті. Ми мусимо пам'ятати одну річ. Бог знає наше серце. Ми можемо мати, як Слово Боже каже, благочестивий вигляд. Ми можемо мати добру освіту. Ми можемо мати ще безліч всього, але не мати Бога. Не мати покаяння, не мати прощення гріхів, не мати правильної думки щодо Господа. Я наголошую ще раз, Бог нікого ніколи не тягне. Бог дав певний відрізок життя кожному з нас, і ніхто не знає, наприклад, чи ми сьогодні повернемося у Львів. Ми маємо надію. Чи завтра ми прокинемось? Кожен має надію. <laughs> Але сто відсотків знає тільки Господь Бог. Бо написано, що Він дає життя і життя забирає. І тому так важливо сьогодні примиритися з Богом, мати мир в серці. Що би зі мною не сталося, з моїм тілом, я знаю, що я буду з Господом там, де Він приготував мені місце. Тому важливо, перечитуючи Слово, завжди пам'ятати, Господь каже, по правді, по правді кажу я вам. Бог ніколи не обманює. І тому сьогодні знову і знову Господь звертається. Звертається і кличе до нас з вами, до тих, хто буде дивитися, можливо, це відео. Бог звертається до всього світу і каже, погляньте, погляньте на цей ґрунт. Це я взяв з життя. Це я взяв з простих таких речей, які кожному з вас відомі. Кожен з вас проводив дитинство в селі, кожен ріс, знає, цей ґрунт добре роде, цей недобре. Туди не бажано кидати, бо там воно пропаде. Ось цю мінімаль, мінімальні ось ці знання має кожен з нас. І Бог звертається, каже, пізнайте, який ви є тип ґрунту. Що відбувається з моїм словом в вашому житті? Ось я працюю в твоєму житті вже п'ятдесят років, а в твоєму двадцять. Ти приходиш на це зібрання, ти слухаєш слово моє, де ти проведеш вічність? І людина каже, я не знаю. А чому ти не знаєш? Я віддав за тебе своє життя. Я обіцяв тобі, в слові сказано, кожен, хто прийде до мене, я ніколи не вижену геть. Бо заплата за гріх є смерть, а дар Божий – життя вічне.
в Христі Ісусі Господі нашим. І Господь сьогодні знову стукає і стукає в двері, в двері наших з вами сердець. Знову і знову йде на поле і сіє в ґрунт нашого серця. Який ґрунт вашого серця? Одне впало край дороги і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге упало на ґрунт кам'янистий і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкості. Інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Бог бажає, щоб ми давали плід. Так, можливо, не все гладко в нашому житті. Так, можливо, ми навіть не подобаємося аж дуже самі собі. Але Бог бажає, щоб ми поширювали Його Слово. Бог бажає, щоб ми розповідали іншим. Час близький. Час, час близький. І важливо пам'ятати, що якщо моя душа врятована, по благодаті Божій, не через мої добрі справи, то мусить бути врятована і його, і її душа. Тому що душа така важлива для Господа. Він боровся за неї. За твою душу, за твою, за мою. Він віддав своє життя за неї, щоб твоя, моя, її душа жили вічно. І Господь каже, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Я сьогодні хочу звернутися до тих, хто ще не знає, де він проведе вічність. Скільки разів Господь звертався до вас? Скільки разів в той чи в інший спосіб Господь промовляв в цьому приміщенні? А можливо, на вулиці, через якісь обставини, а можливо, вдома, а можливо, де-інде. І Бог каже, слухай, а ми не слухаємо. Бог каже, зупинись, а ми продовжуємо рух. <laughs> Але Бог застерігає, по правді, по правді кажу вам, так не буде завжди. І ми бачимо в цьому уривку, зокрема, навіть учні його підходять до Господа, ті, які були двадцять чотири на сім з ним, ті, які бачили неймовірні чуда, ті, які їли хліб з нічого, ті, які їли рибу з двох на п'ять тисяч поділено, де залишилось дванадцять кошиків нез'їджених.
Ті, які бачили, коли Господь торкався прокаженого і хвороба покидала його. Ті, котрі бачили, як Господь виганяв злих духів, вони самі не могли вигнати. І бачили, як духи виходили з них. Вони питали в Господа. Знаєте, інколи наша віра піднепадає. Ми всі люди. Я собі згадую, коли апостоли прийшли в один край, і там люди зійшлися, і я думаю, це в Греції було, і вони там хотіли їм з них божества зробити, але апостоли сказали: люди, що ви робите? Ми ж такі самі смертні, як і ви. Це так важливо пам'ятати. Це так важливо думати про те, що ми є, ми є лише ось цей ґрунт. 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 Бо в Слові Божому написано, що ви взяті з землі і в землю підете. Але як важливо бути добрим ґрунтом. Так, можливо, не все життя, і ми не знали про Бога, і ми не чули про Бога. Але настав день, коли цей ґрунт був зорений, удобрений. І не раз, і не два. Можливо, сто, можливо, тисячу раз. Це тільки ви знаєте, скільки раз це зерно падало в нього. Але Бог каже, ви мусите давати плід, добрий плід. І учні питають, як же ж ми, ми не розуміємо цієї притчі. Але Господь каже, саме вам дано пізнати таємниці Царства Божому, а іншим через такі притчі. Ви ходите зі мною, ви бачите справи мої. Ви бачите, е, зокрема, як йдеться посольство від Івана Хрестителя. Ідіть, розкажіть. Прокажені вздоровлюються, мертві встають, іншим проповідується Боже Царство, Боже спасіння. Розкажіть, скільки разів вам розповідалося, чому ви ще сьогодні не вірите? Щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Можливо, це про вас. Можливо, ви не хочете такими бути. То слухайте уважно. Бог кидає зерно сьогодні знову в ґрунт вашого серця. Саме вашого, бо ви прийшли на це зібрання. Ви прийшли слухати не мене. Ви прийшли слухати Слово Боже. Я можу сказати сотий раз і тисячний. І не важливо, що скажу я. Важливо, що до вас звертається Бог. Бог хоче вашого прощення. Бог хоче вашого покаяння. Бог хоче, щоб ви жили вічно, ваша душа, разом з Ним. Бо якщо то не так, тоді його праця, страждання, муки, тоді все це марно. Марно. Подумайте про це. Саме заради вас Він залишив славу небес. Саме заради вас Він ходив тут по землі. І ми читаємо, що Він був голодний, спраглий, гнаний. Саме заради вас. І сьогодні Він шукає вас. Я не знаю вашого серця, Міша не знає, Ден, але Бог знає. Бог знає ґрунт вашого серця. Чи він твердий, як дорога, і це насіння падає в нього і відбивається, і летить геть. Чи він забитий тереном, чи ще щось з вами не так. Але Бог сьогодні продовжує кликати до вас. По правді, по правді кажу тобі, я хочу, щоб ти змінився. По правді, по правді кажу тобі, я хочу, щоб твоє серце стало зовсім іншим. По правді, по правді кажу тобі, я хочу, щоб ти провів вічність зі мною в раю. Саме заради тебе я прийшов, так говорить Господь. Саме заради тебе я був битий до невпізнання, опльований і принижений. Це все говорить Господь в своєму слові. Він звертається до кожного з нас. Невже ви будете дивитись і не будете бачити? Невже ви будете слухати і не, і не чуєте? Котрий край дороги – це ті, хто слухає, а потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не ввірували і не спаслися. На жаль, диявол приходить в життя кожного з нас. Він має підхід, він знає наші слабості, але в Слові Божому написано, коли будете від нього втікати, коли будете гнати його, він також втікне від вас. Коли будете кликати Господнє імення на допомогу, коли будете молитися, коли будете казати йому, відійди від мене, я куплений дорогою ціною, я вже не твій. Він відійде від вас, а він залишить вас в спокої. Тому що насправді кожен з нас куплений дорогою ціною. Кров'ю Ісуса Христа. І ця кров умиває нас від усякого гріха. Раз і навіки. І Бог дає нам нове серце. Нове серце. І написано, дам їм нове серце. І покличу їх, і будуть вони народом моїм, а я стану їм Богом. А що на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно, а за час випробування відпадають. Не хочу нікого принизити сьогодні. Взагалі нікого. Але де ті всі люди, яких я тут бачив руками?
Одні відпали через якісь певні питання, відійшли, не приходять. Інші виїхали в край якийсь там, де легше жити. <laughs> Але це неправильно. Це неправильно. Тому що Слово навчає: не залишайте свого збору. Тут, де ви були зібрані перший раз Господом, де перший раз до вас промовлено Слово Боже, де ви почули про спасіння в Ісусі Христі. Це неправильно. Так, можливо, там кращі канапки подають і кращу каву, можливо, більше допомогу дають. Але це невірно. Це невірно. Це є тимчасові фізичні речі. Це моя думка. Це моя думка. І мені прикро бачити порожні стільці у нас у Львові, і порожні стільці у вас тут в Франківську, і в Луцьку. І не бачити тих людей, які були на початках. Це прикро. Та кореня не мають вони. Чому? Чому? Але ж Бог каже, не залишайте свого збору. То чому так відбувається? А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Добре ходити на зібрання, добре бути цей, але я буду жити так, як мені підходить. Ні. Бог бажає, щоб ми йому служили. Якщо ми сторінку назад перегорнемо, ми прочитаємо, наприклад, про те, що жінки прислуговують Ісусові. А Ісус, може, про гроші їм звіщає, чи про що? Ні, Він їм звіщає добру новину про Царство Боже. І ми читаємо, що вздоровлені були ці жінки від злих духів, зокрема, Івана, дружина Худзи, урядника Іродового, і Сусанна, і інших багато, що маєтком своїм йому служили. Вони не були бідними людьми. Але вони знали, що те, що вони мають, це тимчасове. Це все минеться. І прийде вічність. Вічність, де ваги не будуть мати гроші, статки, місце в суспільстві, буде мати тільки віра в Ісуса Христа і Його жертва. Чи прийняли ти, ти, чи він, чи вона, чи відкинули і прожили. Що там написано?
Придушені клопотами, багатством і життєвими розкошами. І на Господа, там так написано, плоду вони не дають. Все, за Господа вони пам'яті не мали. Але Господь мав пам'ять про них. Бо так само за них Він помер на хресті. Так само за них Він постраждав, був принижений, побитий. І так само за них Він пролив свою кров. Тому Господь знову і знову продовжує кликати. Подумайте, опам'ятайтеся. <laughs> Важливо, Слово Боже каже, час близький. Час близький. А те, що на добрій землі, це от ті, хто слово почує, береже його в щирому й доброму серці. В щирості. Нема різниці, скільки грошей. Нема різниці освіта. Немає різниці нічого. Має різницю тільки серце. Щире і добре. Чому? Тому що в ньому проживає Господь. Тому що вони, незважаючи на те, скільки в кишені, незважаючи на те, що в вухах, що на шиї, вони мають Господа в серці. Тому що вони пам'ятають одну річ. Що Господь вчинив заради мене. Я ще раз повторю. А Він залишив заради вас і мене славу небес. Заради кожного з нас. Він залишив місце вічного спокою і миру. І прийшов сюди, в світ воєн, ненависті, презирства, вбивств. Комфортне місце? Та не зовсім. Він прийшов, щоб знайти мене і вас. Незважаючи ні на що. І сьогодні він продовжує кликати. Прийдіть, прийдіть, будемо вітатися. Прийдіть, будемо обніматися. Прийдіть, я дам вам те, заради чого я прийшов. Звіщати добру новину і дати Боже Царство. В іншому місці що написано в Слові Божому? Царство Боже не де-інде, як тільки тут. Тут. Бо коли приймете жертву Христа, коли усвідомите, що Він заради вас зробив, матимете мир з Богом. Матимете мир з Богом. Матимете задоволення приходити в цю кімнату, знову і знову слухати Господа і бути в спільності з братами і сестрами.
Тому що тут справжня втіха. Так, сьогодні загибель, страждання, плач, але рано чи пізно кожен з нас залишить цей світ. І насправді, я думаю, що мета наша – це після оцих подій зустрітися з нашим Господом. Тому що все це минеться. Негаразди, терен, біль, смуток, кам'янистий ґрунт – все це минеться. Буде втіха, буде неймовірне щастя, лише найкращі речі, які Господь приготував для нас на хресті Голгофи. Відкуплення і прощення гріхів, де ми будемо прославляти свого Господа. Єдина праця, яка буде для нас, це славити Господа. І Біблія навчає, що найкраща річ, яку ми Господу можемо дати, це плід наших вуст, прославлення, молитву, возвеличення за те, що Він заради нас вчинив такі неймовірні речі. То подумайте, який ви ґрунт. Можливо, ви ще залишаєтесь тим кам'янистим ґрунтом, то, може, дасте Богу можливість змінити його, зорати, полити, прибрати з нього терен. Може, дасте можливість удобрити його цим Божим Словом, щоб воно допомогло цьому зерну вкорінитись і дати плід. Тут написано в сто раз, в іншому місці є тридцять, шістдесят і сто. Я не буду казати тридцять, шістдесят і сто. Я скажу один до одного, якщо ми дамо, це дуже добре буде. Слово Боже навчає, якщо через поширення слова спасеться одна людина. Ви знаєте кожен відповідь. По Слові Божому написано. Небо радіє. Всі ангели на небі. Тому варто вірити, варто змінюватись, варто служити Господу і варто Його прославляти між іншими, які не знають, куди вони йдуть, не знають, якого ґрунту вони, не знають, для чого вони тут на землі і що з ними буде після смерті. Господь це все каже в своєму слові, тому варто перебувати в ньому, варто досліджувати його, варто задумуватись над ним, варто дякувати йому за те, що він заради нас прийшов на землю. Хай Господь благословить всіх нас.